Другий сезон аніме «Магічна битва» вже вийшов на екрани. Всім привіт, з вами як завжди Рокос, не забувай поставити вподобайку, підписатися, пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Одне з найкращих аніме останніх як мінімум років п'яти, яке справді виділялося на фоні більшості аніме, як, наприклад, про переродження у що тільки завгодно. Скоро вигадують аніме про переродження в лайно чи щось таке. Та що там далеко ходити, недавно вийшло аніме переродження в торговий автомат. Після цього я вже нічому не дивуюся. Тому дивитися продовження аніме про містицизм та прокляття, які покликані не налякати тебе, а скоріше показати, якими ж заплутаними є людські емоції, та які іноді важко контролювати і через які і народжуються прокляття. Просто супер цікаво. І на додачу до цікавого лору цього світу, в новому сезоні нам розкажуть більше про відносини між одним із найважливіших головних героїв цього аніме – Годжо Сатору та Сугуру Гетто. Якщо ви трошки призабули, в описі до трейлера другого сезону цього аніме, яке вийшло приблизно три місяці тому, і на яке я зробив огляд, який ви можете подивитися вгорі, розробники написали, цитата, «Офіційний опис історії розповість нам минуле двох магів, Годжо та Гетто, які пішли різними шляхами, пізніше Годжо назвали найсильнішим магом, а Гетто найгіршим магом». Кінець цитати. Тому дуже цікаво, що ж такого жахливого могло статися між такими друзями, як вони, і що видно вже по першій серії другого сезону, яка вже вийшла в українській озвучці від Funworks та Аманогава. В цій серії нам якраз і показують, якими ж ці хлопці були бешкетниками. Що не день, то розтрощують якийсь дім, а потім отримують наганя від вчителів, особливо Гьоджо, який максимально відрізняється від дорослого себе, наче якийсь гангстер. Тому дивимося та насолоджуємося другим сезоном, який, якщо ви підзабули, матиме дві частини, кожна приблизно по одинадцять дванадцять серій. А з вами, як завжди, був Рокос, не забувай поставити вподобайку, підписатися, аби бути в курсі останніх новин. Також, якщо є можливість, підтримайте мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятайте, ваша підтримка дозволяє мені створити український контент. Дякую за перегляд, гарного всім дня!